Моя історія почалася близько 22-ї години 21 листопада. Ми зібралися в соціальній мережі і почали переписуватися, ніби що це таке, безподобство, давайте, дівчата, будемо щось робити. Ми стояли і розказували людям, чому ми стоїмо. Нам, звісно, казали, що у вас нічого не вийде, скільки постоїте тут день-два і все, але потім, коли вже нам принесли наші перші майданівські бутерброди із салом, з чорним хлібом, ми відчули неймовірну підтримку і ми почали стояти. Стояти, і я так думаю, ми стоїмо до цього часу. Це була революція не лише на Майдані, це була революція в кожного всередині. Кожен через себе в певних моментах переступав, щоб спершу думав, як буде краще для країни і для моїх дітей, перш ніж для мене. От студенти не пішли на пари, хоча їм там виключення з університету грозили, ну і так далі. Були моменти досить неприємні. Підходили, казали, що ти фашистка, плювали в обличчя, десь там на твій прапор червоно-чорний чи синьо-жовтий дивились скоса. Більше вражень від рідного Луцька, від штурму МВС. Спершу була невимовна злість і жага помсти за те, що він, Башкаленко, є одним з псів режиму Януковича, і також і на його руках була кров тих хлопців, які полягли на Майдані. А з другого боку, було його просто жаль, жаль як людину, яку обділив Бог здоровим розумом. Коли перший раз приїхав в Рівненський правий сектор на Волинь, щоб закріпити волинський осередок, <clears throat> я без жодної музичної освіти була барабанщиком і вела колону хлопців з правого сектора. Ішов Павло Данильчук, Сашко Білий покійний, і я за ними. От. Досить, досить приємна енергетика йшла від Сашка. І жаль, що його немає, бо таких людей, як він, зараз насправді не вистачає. Я думаю, що поки в Майдані розчаровуватись рано. Тому що можна розчаруватись тільки після завершення, а Майдан ще не завершився, це особисто моя думка. А про те, що ще майже ніхто не покараний, то ще час прийде.